На днях помер трагічно блогер Юрій Ворожко. Він був блогером-мільйонником на YouTube і мав більше 100 тисяч підписників в Instagram. Він знімав благодійні відео, де всім помагав. І сьогодні це відео буде про те, як насправді наступила його смерть. Чи він сам помер, чи до цього були причетні інші. Ми розкриємо таємницю його смерті. Перше, що виставили в новинах, це те, що в нього був напад серця, і він, скоріш за все, помер через хворобу. Але потім прийшли результати судмедекспертизи, і було доведено, що він помер через асфіксію. Те, що Юрія легені були наповнені водою, і він був абсолютно здоровий. В Юрія не було ніяких проблем зі здоров'ям. Блогер помер, коли йому було тільки 32 роки.
По відеокамерам було видно, що Юра знаходився під водою 10 хвилин, і на протязі 10 хвилин до нього ніхто не прийшов за допомогою.
Спільнота, що склалася навколо Юрія, не може прийняти, що його смерть у басейні могла бути випадковістю, особливо враховуючи, що 10 хвилин, коли він топився, видно було на камерах спостереження, до нього ніхто не підійшов і ніхто йому не поміг. Висловлюють припущення, що його смерть була умисним вбивством, спричиненим його відмовою створювати контент для російської аудиторії та бажання зосередитись тільки на українському контенті, тому що на своїй сторінці в Інстаграм він написав, що я тепер буду знімати тільки для українців, і я спеціально створюю для цього канал, тому що він не хотів знімати для росіян. Це лише теорія, хоч і залишається лише припущенням, викликає жваві обговорення серед підписників. Втрата Юрія Ворожко стала несподіваною та величезною втратою не лише для його родини, яка чекала народження третьої дитини дівчинки, а також для всіх, хто його знали, тому що йому було тільки 32 роки, і це як незагойна рана в серці для тих, хто знав і любив його. А ви напишіть свої здогадки, що це могло бути, і ставте лайки, підписуйтесь на канал, і до скорої зустрічі в новому відео. Всім па-па!